Кияни святкували Водохреща у трьох місцях – у гідропарку, Мамаєвій Слободі і на Оболонській набережній. На Оболоні було відразу два святкування. Освячення води навпроти Свято-Покровського собору відвідав Віктор Янукович. Він так і не наважився скупатися, тоді як неподалік від офіційної ополонки все було значно жвавіше.
Вітру не було, я тобі ще раз кажу.
Петро Завгородній купається вже сьомий рік поспіль. Купався і при мінус двадцяти восьми. Цього року пан Петро прийшов з донькою, Тетяні вісімнадцять. Пан Петро вважає, алкоголем після купання краще не зігріватися.
Позапрошлого чи коли було двадцять дев'ять морозу. Як легше купатися, ніж зараз. Чувствую. Надо настроїтися просто. Та не спіши. Надо було розтертись хорошо. І все. Ну як що, я полезла, я полезла. Надо було голе тіло розтирати, а не через одежу.
Кажуть, що на Водохреща вода на добу набуває цілющих властивостей, лікує духовні й тілесні хвороби. Таку воду дають пити тяжкохворим, освячують домівки і храми. Вода з Водохреща не псується і зберігається цілий рік. Ольга Макар, Олексій Темченко, Могилянська школа журналістики.